Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. І я буду дублювати на оракулах Ленорман карту дня. Зараз покажу вам, скільки времени. десять двадцять, п'ятнадцятого вересня. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, п'ятнадцятого вересня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів, Пологи, давайте подивимося, Гуляйполе подивимося, Токмак подивимося і е, Херсонщину. Поїхали. Починаємо з Запоріжжя. Ну, сьогодні в Запоріжжі будуть іти дуже гарні зміни. Ми бачили по тим картам, там буде сила, там буде боротьба з драконом, будуть іти зміни на гарне. Це буде щось нове, і воно вже прийшло і буде іти. По цій карті воно буде іти деякий час. Е, ну, то треба дивитися віддільно, що там буде робитися. Я буду робити розклад на Запоріжжя. Тобто ідуть ці події, вони йдуть і вже, так, бачите, вони будуть йти з перемінним успіхом. Тобто будуть тіліпатися. Ну, я думаю, що це якраз оце буде та йти перевірка у тих наших людей, які, ну, бачите, да. Це будуть іти люди, оце, що, ми, що нам розказали, оце буде про владу, все тіліпатися. Так що подивимося, сьогодні я зроблю розклад. Не будемо втрачати час. Так що, в принципі, нічого ми нового тут не побачили. Давайте подивимося Запорізьку область, окуповану частину її всю, яка обща картина там буде сьогодні. Бачите, падає та ж сама історія. Так, я вам хочу сказати, що тут іде цікава історія. Тут цікава історія іде. І вона почалася вже декілька днів, там іде об'єднання і ключик в наших руках до возврату наших територій. Все. Все, це вже прийнято. Це вже прийнято. І це вже кажуть ці карти. Люди, я хочу вам сказати, що той розклад, який я робила, що південь буде в дев'ятому місяці освобождатися, то буде, то буде, воно піде, вірте в це. І в жовтні Це вже буде повністю наша територія. До кінця жовтня воно все буде очищено від той, від тих покидьків. І почнеться воно ось, то, що я й казала, в дев'ятому місяці воно все буде. Сьогодні п'ятнадцяте число, воно вже рухається. Бо це іде об'єднання і е, об'єднання сил, і ключ в наших руках, повернення наших територій. Це показали ці карти нашої окупованої території. Дуже гарні. Дуже. Давайте подивимося Мелітополь. Ось, пожалуйста. Ті люди-зрадники, колаборанти, які прикидалися, вони дуже обдумують, куди їм тікати. Куди їм тікати? Перед ними оце стоїть. Це головна, там зараз у них така проблема. Також наші вивчають і дивляться за ними, щоб їх якось... Давайте тут я вам покажу. Вивчається ця історія, наглядається за ними, наглядається багатьма людьми. І буде присікатися. Ці люди будуть, їх будуть знищувати. Їм не дадуть, ну, може, якось там хтось тече, але в цілому люди, які займаються їх знищенням, вони будуть їх, в принципі, закривати цю історію. Бо це вже рішення. Це вже рішення, це вже ітог, це вже звершення того. По Мелітополю будуть вирішуватися сьогодні проблеми з колаборантами та зрадниками. Так що щось ми там почуємо. Бердянськ. Та ж сама історія. Та ж сама історія. Іде повна трансформація. Іде вивчання. Бачите? Те, тої ж самої. Я не скажу, що то та, на, що то та ж сама група, ні. Але це точно наші люди, бо тут іде повернення територій. І піде трансформація, і тут уже зірки. Тут іде підтримка світу і е, захист світу, і тих людей, які займаються езотерикою. Наші бажання будуть справджуватися, бо цей рух вже пішов на повну, на повну. Іде трансформація вже тої історії. Все, там прийнято вже рішення по, по тих територіях. Як воно буде, то вже якось наші військові вирішать. Але це вже от я наблюдаю по картам, по розкладам, десь сьогодні вже чи третій, чи четвертий день іде така історія. Давайте подивимось місто Енергодар.
Та ж сама історія, дивіться. Та ж сама сила. І сила вже, тут сила, тут, тут не просто будуть їх знищувати. Тут буде якась серйозна річ, люди. Це вже на Енергодар падає другий раз. Я це все бачу. Дивіться. Пожалуйста. Це наша історія. Це наша історія. Це не їх історія. Це наша історія. І вона йде по поверненню території. По ліліям дуже успішно. Хай вони там гадають собі, як то буде. Хай гадають. Хай гадають. Українці винахідлива нація. Ніхто, крім нас, не викине з Енергодару тих покидьків. Ніхто. Ніяке МАГАТЕ не викине. Там сидять у керівництві росіяни. О чому ви кажете? Той Гроссі, він, е, він працює практично на них. У нього зами росіяни. Про що ми кажемо? Так, дивимося Оріхів. Ну, бачите, Оріхів. Печальна історія, вони очікують, але там обстрілюють. Тут якийсь план буде. Давайте цю лисичку відкриємо. Буде якийсь план, там іде аналіз тої ситуації, вона в гарному, між гарних карт сидить. Е, то буде йти на зміну то все. Там іде підтримка буде і буде якийсь хитрий план. Планується там щось воно робить, там все, підсилювати то все. Погонять, погонять їх поганою мітлою. Так, давайте подивимося по порядочку. Так, спочатку сіру зону я подивлюся, та, що прострілюється у нас. Яка там історія на сьогодні? На сьогодні буде та ж сама історія, бачите, по крисам і по косі будуть, будуть стріляти. Будуть стріляти по нашим містам і навіть будуть стріляти по домівкам, по інфраструктурі по нашій будуть стріляти, бо то наше серце, наше відчуття, вони будуть бити по, по болючим містам. По болючим містам будуть бити. Ось сволочі які. Ну, а що, в них команда знищувати все, всю інфраструктуру. Не можуть воювати з військовими, знищують цивільних. Давайте подивимося по порядочку. Дивимося Пологи.
Ну, що я можу сказати? Нічого хорошого в Пологах не буде. Тут іде історія теж ось така. Коса і знищення. Там вони будуть гризти, гризти, гризти. Будуть вони продовжувати ту історію. Знищувати інфраструктуру, знищувати граб... Ну як? Грабувати, де вони можуть там зайти. Давайте подивимося Гуляй-Поле. Дуже схожа історія з Оріховом. Дуже схожа історія. Теж там существує якийсь план. Гарний план. Щось готується там. Гуляй-Поле. Ну, давайте подивимося Токмак. Теж коса. І те ж сама історія. Дивіться. По косі буде йти праця. Вже вона, в принципі, йде. І ті плани роблять наші чоловіки. Гарні всі карти. Коса це вже, воно вже працює, запущено. Дивіться, всі наші окуповані території, ну деякі там ще, ось я показала Пологи, по-моєму, да, що там воно ще так собі. Ну, але ось воно вже рухається, тобто йде якийсь план. Він іде. Давайте подивимося місто Херсон. Ну, по башні, по башні тут поки що воно все так. Тут іде, ідуть зміни, але вони йдуть, е, іменно ця влада, яка там засіла, вони ходять по кругу там, по своєму лабіринту, не можуть вийти. Вони закриті там, по суті, вони закриті, вони не можуть нікуди рухатися. І від того вони психують, і вони, звісно, будуть робити погані речі по башні. Ось вони закриті, ці колаборанти, вони не можуть, не можуть тікати, їх будуть, о, пожалуйста, їх будуть знищувати. Їх будуть знищувати. В Херсоні будуть знищувати колаборантів. Прекрасно, прекрасно. Бо тікати вони нікуди не можуть, бо їх там будуть відстрілювати. Ось і все. На них відкрита охота. Так що так. Іде охота на вовків. В овечій шкурі. Так що так. Подивимося правий берег. Наші військові.
Все іде як надо, все іде дуже рухливо і все іде так, як ми планували. По плану, по плану все іде. Так, і давайте подивимося військових, які е, російські, що вони там роблять на правому березі Херсонщини, що вони там отримують. От, пожалуйста, їм падає лабіринт, лабіринт і трансформація. Все. Вони там закриті, вони ходять по колу, їм або здаватися, або е, ось їх що чекає, повна трансформація. Так що вони в кільці. Все, що там ще казати. Ось, пожалуйста, військові Росії. Дивимося лівий берег Херсонщини. Сидять там ті. О, бачите, зразу і випали змії. Випали змії, випали теж маски. І вони там думають. Та ж сама історія показує по... Так, вони отримують там якісь звістки, вони для них, в принципі, ця карта сидить між такими картами негативними, то звістки вони получають, для них вони погані, для нас вони хороші, то вони, ось бачите, думають, що вони там надумають. Вони закриті, вони закриті, там їх будуть, їх будуть, це діло часу їх знищити там. Діло часу. Так що з ними теж розберуться. Розберуться оці ночні пташки наші. По-любому. Розберуться. Всесвіт на нашій стороні. І це деякий час пройде, і вони все свої оці люди отримають. А вони нічого іншого отримати і не можуть, бо вони так себе поводили, що нічого хорошого вони не отримають. Хай собі там думають, що хотять, але вони отримають по, по заслугам. Все, люди, я вам показала на Ленорманах. Бачите, нам на дні була гора, так що ми будемо її преодолівати, але ми будемо підніматися з вами вгору і будемо освобождати свою країну. Все буде Україна. Ми переможемо по-любому. Все звільнимо і будемо жити в нормальній країні. Але сусід у нас придурочний, звісно. Все, почуємось, папа. Будь ласка, підписуйтесь. сорок чотири відсотки дивляться без підписочки люди. Я вас дуже прошу, підписуйтесь. Це дуже приємно, коли ти бачиш, що тебе... Ну, це як нагорода, знаєте, така. <laughs> Дякую всім підписникам своїм, які підписалися. Я вас обожнюю. Па-па.